Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю всіх на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо вже зібраного тракторця Зубрик, бачите? І перероблений на трактор Козак Полтавський. От і все, ну що трошки маленький огляд, такий докладний. Значить, перероблений він з зубра, бачимо тут передачі, все, і понижені, повишені. Тут ще буде дещо доробляти, з ручки туди-сюди. Фреза вже стоїть, він вже працював з фрезою. Отакий підйом тут все гарно є. Значить, гальмівна система, бачите, все є гарненько. Жигульовський циліндр, все як має бути. Тут у нас фреза включається. Далі що? Коробка. Два ремня, бачите, йде з двигуна і один ремінь йде до коробки передач. Тепер далі. Тут у нас йдуть трос щеплення, бачите, ось сюди підходить. Також педаль, тут все є отут під'єднано, все гарненько. Ролики стоять. Бачите, на ремнях все культурно. От, і це. Далі що? Розблокіратори. Розблокіратори. Стоять. Він на асфальті він повертає сам. Нормально без них, на, на землі треба натиснути, то воно буде простіше. Е, Жигульовська резина тимчасово стоїть з часом. Тут буде ставитися ну, такі зубастики, але чуть-чуть менше, так як на тракторі, щоб було. Значить, рульова колонка, бачимо, москвичовська. Рульові тяги теж москвичовські, наконечники. Все ремонтопридатне, доступне, щоб то все зробити. Далі. Що в нас далі? Так, рульова колонка я вже казав. Значить, підйомний механізм теж з рульової колонки. Тут є язичок, піднімається і вже опускаєш собі. Також вниз, щоб підняти її. Ну, сантиметрів двадцять десь підйому, може трошки більше, він просто під горб стоїть. І фреза у нас внизу дуже є. Ширина десь по центрах сімдесят п'ять приблизно, тут так само, тут сімдесят. Воно, колеса регулюються. І все, ще що? Ручний газ бачимо. Ну тут, не знаю, як я буду робити, можливо, що ще газ такий зробиться. Може і тут ще зробиться, чого ж ні. І буде добре. На ножний газ. Воно теж так в транспортному положенні, а тут ручний газ дуже зручний є для поля, для обробки будь-чого там. Ну, ще що, тут буде, приміряється вже собі бляху, тут таку приварять. Буде гарно.
Сидіти дуже зручно, я залазив, сідав прекрасно. Ну, зі заводу йде така в них сідушечка, можна собі щось ліпше схімічити, як при бажанні. Щось модніше. Вона зручна тим, що вона є пластмасова, вона не промокає. Тут є зручність в тому дуже. Воно не набирає в ті поролони нічого. Тут вже можна щось говорити в такому плані. Так, ну коробка плаваюча, дуже гарні. Оці вон кронштейни отам на підшипниках, якщо видно, зараз знизу покажу. Бачите, дивимося ось тут. З підшипниками тут гарне розміщення того всього. От. Виворот він дуже має, дивіться. Щоб ви собі не думали, палець і кручу пальчиком. Тут трошки таке зусилля є, знаєте, але взагалі дуже легко крутиться руль. Не треба ніяких <laughs> гідропідсилювачів, дивіться, який виворот. Ви бачите, як він гарно вивертає колеса. Він на місці розвертається. Практично три метри, навіть не повних, він розвертається. Сам тракторець має два п'ятдесят, якщо з фрезою. Без фрези, без фрези він десь має два метри. А бути точнішим, зараз ми поміряємо. Зараз я скажу. Будемо точнішими. Беремося від колеса. Зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться, бачите. Якщо від колеса брати, то маємо метр сімдесят п'ять. О, фактично від цієї позиції. Все. Навіть двох метрів немає. По-перше, для нього не треба великого гаража. Для нього не потрібно багато місця, дуже зручний. Якщо десь мати на подвір'ї, їздити, об'їжджати і косити ним, якщо коса буде чіпатися, вона буде тут. От. Значить, поміж дерева всі собі гуляєте, їздите на ньому, як має бути. Тобто, ну, меншого я ще не бачив. Такого нормального, де можна сидіти і щось робити. І тепер далі. Вал відбору потужності, він тут буде не задіяний, тому що він має трошки менші оберти, то зрозуміло. Барабан тормозний також стоїть москвичовський. Гальмівний циліндрик, все, гідравліка я вже показував. Є розблокіратори теж. Пальчиком все натискається, дивіться, бачите? Все дуже гарно і повертаєте на місці. От. І так. І цей, значить, ще що? Вижимний підшипник поставили Жигульовський. Тому що цей рідний до нічого, він ненадовго. А поставити Жигульовський, будете мати чистий спокій. Так, увага, дивимося, жму педаль. Бачите, вижим, все пішов як має бути. Відрегулювали собі. Все чітко. Так, ремні. Дивимося, якщо щось буде видно, я не знаю. Щоб показати.
Я перепрошую, так. Що там видно? Треба розвертати камеру. Ану, отак розвернемо і дивимося, що там щось прочитаєте собі на паузі ставте. Так, розвертаємо на рівно. Тобто, тут місця достатньо, вистачає. Фактично тепер я залізу собі, щоб сісти можна було. Зараз сідаю і як воно виглядає сидіти. Бачите, дивіться. Місця коліна мої йде. Нормально, нічого не чіпляється. Все нормально, щеплення педаль. Гарно, легенько жметься, навіть сильного вижиму тут нема такого, тут такий механізм ззаді. Педаль гальма. Все добре, гальмується, м'ягенько, все чітко. Собі гальмуєш. Тут ще можна буде зробити потім педаль газу. Паралельно з ручним газом зробити газу, газову цю також. Якщо їдеш десь з прицепом, щоб би не підгазувати, не скинути. А тут і взагалі зручною рукою, чесно кажучи, ну, по ситуації. Ну, але вже можна всі прибамбаси поробити, щоб було. Отаке. Тобто, це є вже в мене крок до виконання такого трактора, щоб ви собі розуміли, що не мій, так як ви писали в коментарях, а швагра. І звідси все починається. То вже теж мотоблок вже десь два сезони відбув. От, і тепер вже підзбиралися гроші і ви бачили в першому відео, зробили, порядку зборки не було, тому що то вже, напевно, як я в себе буду збирати, то я то все зафільмую, а тут зараз ще на даний час вже маєте готовий, бо нема можливості так приїжджати в село. Отаке. Бачите. Все, головка. Тут форсунка стоїть. Бачите. Все є. Десятиконячний зубрик. Якраз нормально. Кажуть, що вони ліпше ходять, ніж дванадцятки, не знаю. Пишіть. А, ще одне питання. Хто знає, мотоблочники, який кращий мотоблок, пишіть, чи кентавр, чи зубр. Чи на одній ручці, щоб було все, чи понижені, повишені. Як ви собі то бачите, кажіть, хто має досвід вже великий по тому всьому. Чи на шість тих пазів, чи на чотири і перебивати тут. І чи там перебивалка була, щоби, чи просто понижений, повишений, воно цікавіше, вроді би. Окремий речажок, якщо чесно. Так. Так що якось так. Фреза свою роботу робить. Фреза у нас має. Зараз подивимося. Зараз я все заміряю все. Метр. Все. І вона бере нормально собі. Отаке. Увага. На іноземній мові пише, вибачте вже. Отаке. Китайці наліпили. Та й так. Ну, в принципі, також треба було побавитися трошки. Так як говорили, поки виставити оці передачі, то все там поприварувати правильно. Де є переключалка, дивіться, гляньте. Бачите, як воно ходить собі.
О, все. Ну і вліво-вправо то вже треба заводити, бо ним незручно рухати. І тут понижені, повишені. Бачите, переключив. Є. Є. Раз. О, все. І маєте отаке. Так що якось так. Тут підйомний механізм теж на рульових наконечниках москвичовських. Оті, що крутяться штучки-дрючки, щоб цей. І фреза вам гарно сідає, так як на мотоблоці на коробці. От і все. Ну, що до плуга, то вже тут можна все бавитися, робити. Правильно налаштований плуг, він буде, не буде вилізати ніколи з землі, буде працювати, я так думаю. Так що якось так. І буде нормально. Так що і прицепчик собі тягнете. Вже гальма маєте на тракторці, не треба з прицеп, на прицепі мати. Ну, ми більш так, менш більш добротно все і ніби нарікань нема. Так що він вже трошечки працював. От так якось виглядає. Зараз здалини розкажу тут так. Ну, казали господарі, враження дуже гарні. Дуже гарно, зручно ним їздити, акуратний, шиковний, розворотливий і класний, так що якось так. Моторчик простий, як двері. О, один циліндр і все. Лупи як шифенг, як січкарня, так само. Дав файну газу, болтики відкручуються. Я жартую, звичайно. Як в планеті п'ять. І все, так що таке, але нормально. Воно собі їде, так що все в порядку з тим всім. Добре, тоді, напевно, поки що все. А там будемо вже десь, може, колись буду мати нагоду в процесі в'їзді вже його протестувати, подивитися. Сьогодні неділя, то негарно його заводити, десь там їздити. І все, рама, все. Питалися, чи рама є нормальна. Дивіться, тут є квадратна труба, тут, напевно, двадцять на сорок. Зараз я дивлюся, скільки вона тут є. А ні. То маємо тридцять на, на шістдесят. Я думаю, стінка тройка. Тут цілком вистачає його, щоб воно собі тримало. Бачите, дивіться. Він сидить, має такі підставочки, і вліво-вправо їздить двигун, і взад-вперед їздить. Тобто по ширині його можна коректувати по відношенню на ремнях. О, дивіться, бачите? Самим маховиком на ремнях. І це от. Так, ще не поставлений стартер, бо він був на стартер, бачите, дроти є. І от, бо ще не встиглося поставити. Е, ну і акумулятор. Ящик буде акумуляторний отут зліва стояти. Ось тут буде закріплений. І все, щоб він нікому не мішав. І все, так що якось так.
Добре, друзі, все. В такому разі, напевно, будьте здорові і всім па-па, всього найкращого. А з вами був Мотогараж Андрія і мі-, е, м, е, мототрактор з блока, мотоблока Зубра десяти кінських сил е, на перероблений на Козак Полтавський. От і все. З цього набору. Ну, дивіться самі, хочете робіть, хочете переробляйте, як вам буде зручніше. Щоб самому щось варити, робити, точити, фрезерувати і тому подібне, треба багато часу, треба сидіти вдома, нічого не робити. З вами згідний, желізо купити і все решта, і буде добре. А якщо нема часу і людина працює, то простіше десь там ті кошти якось назбирати, заробити і зібрати вже готового зробити. При тому, що всі зазори, все-все-все вже є зроблено, підігнано, тут нічого не треба переробляти, щось там переварувати. Єдине то, що з тягою тут во собі переробляєте, все. І будь здоров. Ну все, тепер, напевно, будемо закінчувати. Так що якось так, всім гарного дня і всім па-па. Будьте здорові, щасливо.